Благодійний фонд «Зміни одне життя Україна» надіється на подальшу співпрацю із Івано-Франківською обласною державною адміністрацією. Свою діяльність на Прикарпатті фонд розпочав у січні цього року. За чотири місяці благодійники відвідали три сиротинці у Надвірні, Івано-Франківську і Долині та створили відеоролики про тридцять трьох дітей, які шукають нову сім'ю.
Зняли відеопаспорти кожної дитини-сироти або дитини, що позбавлена батьківського піклування, для того, щоб в рамках нашої діяльності ці діти змогли знайти своїх батьків, а батьки, звісно, своїх дітей. Відеоматеріали, які ми створили фондом, вони будуть показані у засобах масової інформації, на порталі в інтернеті нашого фонду або Держобладміністрації.
До своєї діяльності благодійники закликають долучитися усіх небайдужих до долі дітей, які залишилися без батьківської опіки. За інформацією служби у справах дітей, сьогодні в області проживає більш ніж півтори тисячі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.